Так, шановні студенти, доброго дня! Сьогодні ми розглядаємо тему похідна, похідна, основні значення і поговоримо про геометричний зміст похідної і фізичний зміст похідної. Ну, невеличке пояснення я вам надаю. Значить, отже, похідна – це поняття, яке пов'язано з функцією. Тому треба сказати про те, що якщо в нас розглядається деяка функція y дорівнює f від x, то в такому разі можна сказати про те, що аргумент може змінюватися на певну величину дельта x. Кажуть в алгебраїчному, ну, математичному аналізі кажуть про те, що дельта x набув деякого приросту дельта х. І тоді е, функція теж отримає приріст дельта y. І ми вираз для функції, запис для функції можемо перетворити на ось такий запис x плюс дельта x. За урахуванням цього аргумента з виправленням на дельта x, ми можемо записати функцію як y плюс дельта y. І це буде приріст функції. Тепер за фізичним змістом, точніше, за е, алгебраїчним змістом ми можемо знайти визначення, що таке дельта y. Дельта y – це е, різниця між значеннями функції з урахуванням прирісту і е, значенням, початковим значенням функції. Якщо визначити, що таке дельта y, і дати е, співвідношення дельта y до дельта x, в такому разі можемо скласти ось таку форму запису. І тепер е, визначимо, е, що є, що являє собою величина дельта y е, до дельта x з урахуванням межі, які значення може приймати ця, це відношення. За урахуванням того, що дельта х – це безмежно мала величина, то її значення зміна безмежно малої величини, вона також характеризується тим, що це значення прямує до нуля. І якщо знайти границю значень дельта y до дельта х за умови, що дельта х прямує до нуля, то ми отримаємо алгебраїчну форму визначення похідної деякої функції. Похідна функції позначається Ось подивіться, будь ласка, ось таким е, чином. F зі штрихом від х. І визначення ці, які ми проговорили, вони, їх можна записати ось так. F від x, F' від x – це буде межа за умову, що дельта x прямує до x, відношення дельта y до дельта x, тобто відношення цього приросту функції і аргументу. Визначимо тепер формулу змісту межі функції в розгорнутому вигляді, коли ми казали про те, що деяка, деяке значення функції відповідає зміні аргументу для цієї функції. Різницю ми можемо тут скласти. Тепер можемо сформулювати означення похідної, тобто похідною даної функції y дорівнює f від x по аргументу x називається границя відношення приросту функції до приросту аргументу, при умові, що приріст аргументу наближається до нуля. І е, в нашому випадку ми розглядаємо елементарну функцію y від x, то позначати похідну можемо деякими способами. Подивіться, будь ласка. Значить, позначати похідну можна як y'. Я зараз на дошці це продемонструю, щоб ви звикали до форми запису. Y'. Щас підтягнеться дошка. Так, у нас сьогодні тут. Так, щось тут у нас технічно. Зараз, хвилиночку. Угу. Да, технічно щось вибиває. Так, дошка підтягнулася.
Значить, ось позначення, давайте я запишу, для деякої елементарної функції y. Зараз дошка завантажиться. Угу. Так, завантажилась дошка. Значить, позначати ми можемо похідну, подивіться, будь ласка, y дорівнює f від x в деякий спосіб. Значить, ми можемо позначати це ось так. Y штрих. Так, я через кому пропишу. Y штрих від x, так, F штрих від x. І ще такий запис є dy по dx. Якщо функція y – це функція, яка залежить від однієї змінної x. Ось в такий спосіб можете позначати похідну. Наступного заняття ми плануємо практичне заняття, де будемо знаходити похідні різних елементарних функцій. Так, продовжуємо. Отже, окрім алгебраїчного змісту похідної, ця, це поняття містить ще й фізичний зміст. Значить, от давайте розглянемо таку задачу. Матеріальна точка рухається по прямій, залежність пройденого шляху від часу виражається формулою S, залежність від T. Це зміна положення, ця залежність виражає зміну положення тіла з часом. Треба знайти миттєву швидкість точки в певний момент часу Т нуль. Це приклад, який нам зараз продемонструє, як можна легко це зробити за допомогою похідної. Ну і пояснюємо тепер цю проблему, вирішуємо її. Нехай за час Т нуль точка проходить певний відрізок шляху. І треба знайти швидкість цієї точки, точки в деяк, в деякий момент часу Т нуль. І робимо припущення, що за час дельта Т точка перемістилася з положення А до положення Б.
Схематично можемо це показати ось таким ось чином, що з точки початкового свого положення об'єкт змістився в деякий інший, в деяку іншу точку на координатній прямій. І тоді з деяким часом, час це позначення нашої величини Т, з часом пройдений шлях набуває деякого приросту дельта С за невеличкий інтервал часу дельта Т. Тобто за час дельта Т наш матеріальний об'єкт перемістився на відстань дельта С. І тоді середня швидкість точки на шляху А Б, ось, ось цей відрізочок, буде дорівнювати відношенню дельта С до дельта Т. Для знаходження миттєвої швидкості в певній точці Т нуль можна скласти співвідношення, як ми складали для загального вигляду функції, вище буквально. І це співвідношення буде визначатися величиною границі до, до границі значення середньої швидкості за умови, що дельта Т прямує до нуля. Визначення миттєвої швидкості в будь-який момент часу. Тобто миттєву швидкість в будь-який момент часу ми можемо знайти як співвідношення приросту пройденого шляху до приросту часу, який сплинув. Тобто ось дельта С до дельта Т. І від цього всього ми можемо взяти границю. Дельта Т прямує до нуля. Розписавши аналогічно, як ми вище писали, пам'ятаєте, вище зазначали, що функція набуває певного приросту, тоді, коли її аргумент також змінюється на певну величину дельта. Це може бути як від'ємне, так і додатнє значення. Ну, в загальному випадку ми можемо написати ось так. Границя від дельта Т до нуля. Тематику по границям я орієнтувала вас минулого заняття, треба було пропрацювати матеріал. Ну і тепер ми на нього спираємося. Відношення S від T нульове плюс дельта T мінус S від T нульове поділити на дельта T. Це, від, це такі співвідношення. І е, якщо, наприклад, ми спростимо цей вираз, ну а тут у нас, подивіться, будь ласка, відмінність в визначеннях S від T і дельта T, да, з урахуванням приросту, і тут S від T. Можна цей перший доданок представити як два доданки.
S від T нульове плюс дельта, плюс S від дельта T. Я можу це написати зараз. Так, щось, щось, щось. Так. У нас така історія була: S від T нульове плюс дельта T мінус S від T нульове. Тобто це буде у нас тотожньо. Якби ми написали S від T нульове плюс S від дельта T мінус S від T нульове. Ну і е, тут у нас е, ліквідуються ось ці два доданки і е, залишається лише S від дельта T. Це те, що ми залишаємо у виведенні формули. Подивіться, будь ласка. Тобто S від дельта T – це і є наше дельта S, і в знаменнику дельта T. Це фізичний зміст похідної. Алгебраїчний зміст похідної – це межа приросту функції, відношення функції, приросту функції до відношення аргументу, приросту аргументу. Фізичний зміст – це межа, подивіться, будь ласка, коли ми знаходимо миттєве значення фізичної величини, ось тут, ліміт величин, які змінні, от елементарно малі, малі величини, їхнє відношення, це ліміт при врахуванні того, що у нас аргумент прямує до нуля. І таким чином ми бачимо, що ми можемо знайти миттєве значення у будь-який момент часу. Геометричний зміст похідної також може бути представлений з яких міркувань. Подивіться, будь ласка. Зміст геометричної побудови пов'язаний з дотичною до кривої у точці. Подивіться, можна розглянути невелику, невеликий елементарний відрізочок, ось, ну, деяка крива лінія, ось, розглянути цю криву на площині і розглянути певну точку М нуль. Ну і тоді Зміст наших всіх дій буде полягати у тому, що нам треба буде знайти тангенс кута нахилу дотичної в певній точці до кривої лінії. І співвідношення оцих значень, яких набуває координата дельта Y і дельта X, знову дає нам змогу виразити цей, величину цього тангенсу кута нахилу. Значить, ну тут в загальному випадку ми розглядаємо точки і функцію ми розглядаємо як, як залежність y від x. Нам треба шляхом побудови продемонструвати, як наша дотична, ось вона, ми ж можемо її орієнтувати у певній точці в різний спосіб, от, як наша дотична дає змогу застосувати кут нахилу. Подивіться, будь ласка, тангенс кута нахилу якраз це те, те, що, чому ми намагаємося досягти якого результату. Якщо дельта х буде наближатися до нуля, тобто ось наш діапазон невеличкий дельта х наближається до нуля, то точка М нуль буде найближча до цієї точки, точніше до точки М нуль буде найближча точка, це буде М один. І в такому разі ми можемо сказати про те, що і величина кута нахилу також буде змінна. Тобто ми будемо, так скажемо, варіювати ось ці відрізочки, да? М нуль, М один, М нуль, М один, М нуль, М два один. Тобто це буде плаваюча точка з урахуванням того, що кут нахилу січної цієї буде змінюватися. І тому визначення просто само по собі нам не надасть ніякого результату. І тоді нам треба ще підібрати якийсь інструмент більш універсальний для того, щоб оцінити, чому ж дорівнює в даному випадку співвідношення дельта Y до дельта X. І таким інструментом якраз є <coughs> поняття похідної, виходячи з ліміту, тобто з границі відношення приросту функції до приросту аргументу функції. Зміст цього відношення пов'язаний з тригонометричним поняттям тангенсу. Співвідношення, пригадуйте, будь ласка, тангенс кута фі, це буде співвідношення протилеглого відрізка, да, катета до прилеглого. Ну і таким чином, знову ж таки, Запам'ятаємо і занотуємо тези письмово в зошит про те, що похідна функції, елементарної функції, має геометричний зміст тангенсу куту, кута нахилу дотичної в певній точці, так, на площині, і цей кут утворений безпосередньо дотичною, як показано ось тут на малюночку. Ось певна дотична літерою Т вона показана. Ось тут. Бачите, і коли у нас змінюється кут, на, кут нахилу, положення, орієнтація дотичної в просторі змінюється, і тоді можна сказати про те, що дійсно так, поняття тангенсу кута буде різним. Ну і узагальнюючи цю формулу, можна сказати про те, що тангенс кута нахилу ось цієї дотичної, це кут вже альфа, підтверджує геометричний зміст похідної. Познайомимося з аналітичним змістом похідної. Він ідентичний до фізичного змісту, це швидкість зміни функції в даній точці, тільки ми це робимо більш узагальнено. Тобто, якщо для фізичного змісту ми казали про те, що там зміна швидкості з часом, так, визначається похідною шляху по часу, да, або співвідношенням прирісту шляху до часу, то аналітичний зміст похідної, він більш узагальнений. Це швидкість зміни функції деякої елементарної функції в певній точці. Таким чином ось це виглядає. І тепер же ж нам треба пов'язати механізм диференціювання функції і неперервність. У алгебрі і початках аналізу неперервність функції ми намагалися аналізувати значенням аргументу, який набуває аргумент в певних точках, так, значення функції. Тобто ми шукали механізми, які б можна було виконати для аналізу, обходячи поняття похідної. Тепер нарешті можемо це використати в повній мірі. Тобто визначення, тепер зверніть увагу ось на слайд, якщо функція деяка елементарна y дорівнює f від x має похідну в точці x дорівнює х нульове, то можемо скласти таке співвідношення, це нам вже знайоме співвідношення, то е, функція має назву диференційованої в точці х нульове, або вона має в цій точці похідну.
Ще раз, якщо функція диференційована в кожній точці деякого відрізку, ось у нас є відрізок, так, або інтервал значень, то кажуть, що вона диференційована на відрізку А від А до Б або, відповідно, в інтервалі А Б. Це теоретична частина, яка, яку треба підтверджувати практично. Значить, подивіться, будь ласка, ще декілька теоретичних визначень. Є зв'язок між поняттям можливості диференційованої функції і її неперервності в певній точці. Якщо функція диференційована в даній точці, вона неперервна в цій точці, і виглядає це ось так. Дана неперервна функція y дорівнює корінь кубічний від х може бути представлений як похідна. Подивіться, будь ласка, від степеневої функції. Y' дорівнює одна третя і е, показник степеня буде менший. Я е, зараз е, не буду, наприклад, зачитувати в загальному вигляді оці, цю інформацію, яка стосується правил похідних, але я б хотіла, щоб ви переглянули ось тут табличку. Я додам цю інформацію в ленту в наш канал, да, дисципліни. Значить, подивіться, існує правила диференціювання функцій. І ці правила дуже легко відпрацьовуються, коли ви розв'язуєте певні приклади. Є правила для елементарних функцій і є правила для складних функцій. Ми почнемо з елементарних. Значить, запам'ятайте, будь ласка, похідна від е, числа, так, е, це може бути будь-яке число. Е, дійсне, натуральне число. Неважливо. Похідна від простого числа – це буде завжди нуль. А, похідна від величини х – це буде одиничка. Дивіться, за яким принципом. Похідна від виразу kx плюс b – це буде k. Тобто залишається е, коефіцієнт при величині х. B як константа Її похідна дорівнює нулю. Похідна від е, степеневого виразу, подивіться, х в степені n, і ми, зверніть увагу, як позначаємо похідну е, зі штрихом, дорівнює n в степені х мінус один. Тобто показник степені йде перед е, величиною х, ну, перед е, записом х як коефіцієнт, а показник степені зменшується на одиничку. Експонента, да, показникова функція є в степені х, її похідна незмінна. Похідна експоненти незмінна. Але там є нюанси, якщо експонента являє складною функцією, то там є нюанси, звісно. Тепер степеневий вираз, подивіться, будь ласка, точніше показниковий вираз а в степені х, її похідна дорівнює а в степені х логарифм а. Логарифм натуральний. Логарифм натуральний від х це буде вираз один поділити на х. Ну, тобто, тепер подивіться, цих правил здесь, тут у нас представлено цілий ряд. Тому занотувати це в табличку треба буде разом з теоретичним матеріалом. Пропрацювати, записати в зошит визначення, основні змісти похідної, і наступного разу ми будемо це відпрацьовувати на практиці.